Ми створили документальну виставу, вона називається «Вільні метелики». Всі знають, що є така п'єса, такі «Вільні метелики», але в нас так співпало, що ми працюємо в просторі, який називається «Вільна», але ми взяли для себе основу от саме як метелик відкриває в собі цю здатність розкривати крила і летіти. Кожна жінка унікальна, кожна жінка неповторна. А ми взяли героїнь п'єс, героїнь кінематографу, там відомих письменниць жінок, і ми пропустили їх через себе. Це дійсно така сила сучасного театру, коли ну, нам є що сказати від себе, коли я хочу чути, що говорять жінки у моєму місті. Хтось з наших акторок взагалі переїхав до нас через війну з іншого міста, да, як от вони на це реагують, як вони це сприймають. Я думаю, що коли ти щирий на сцені, то а, що б ти не робив там, от з великою любов'ю, з віддачею, з відвертістю, а, це не може не зачепити глядача. Тому а, якось я вірю, що ми з глядачем разом а, трошечки в цей момент злетимо.
Скільки втраченого часу! Я, я стала ще успішнішою, багатшою. Ти досяг своєї мети, але все це окремо. Кохаючи один одного, ми хотіли знайти своє щастя окремо. Як ми помилялися? Чому ми не чули один одного або просто не хотіли чути? Чуєте? В житті все можна повернути, окрім втраченого часу.